Тяжко, тяжко, не можу дихати. Прокинься. А? Боляче. Система нуль. Ти била мене током раніше. Не можу пригадати біль. Нуль? Останнє ім'я системи було Со. Та що ти так кажеш? Чого ж я про це раніше не чув, як і власне про покарання? А що тут дивного? Так само, як вас винагороджують за успішне завдання, ви отримаєте покарання за провалену місію. Але коли ми тут зустрілися, сюжет уже відхилився від оригіналу, а якщо всі завдання заздалегідь провалені, тому мене просто відколошматить током? Усе у ваших руках. Однак на цей раз залучений тільки головний герой. Йому байдуже на героїню. Таким чином, система СО може збільшити ваші бали, аби ви могли здійснити покупку. Магічна перука. Необхідність кількість балів сімсот вісімнадцять. Магічна перука, яка зробить з вас будь-якого персонажа. Доступно. Магічний артефакт. Основна властивість. Перевтілення. Це допоможе вам звернути увагу Цинсяня на героїню. Ти ще й продаєш ці магічні штуки? Ух. Давай поміряй. Отже, місія починається. З цією перукою я буду замаскований під головну героїню, щоб привернути увагу Цинцяня. І коли він зустріне героїню знову, він уже не буде таким байдужим, і почнеться їхня солодка історія кохання. Мяу. Мені зрозуміло все. Але жіночий одяг – це якось занадто, хіба ні? Робота антагоніста – суцільний стрес. Нічим не можу допомогти. Перука може перетворити вас на головну героїню, але одяг доведеться взяти власний. Врешті-решт, це все заради виправлення сюжету. Крім того, ви, мій улюблений антагоніст, здійснили ідеальний злочин самотужки, народжені, щоб бути лихим. Тому не думайте прогавити шанс зібрати балів, хай і таким способом, бо вам важко. Зрозуміло? Не переймайся, я злочинець із десятками життів за спиною. Бережи той предмет, який може повернути мене у часі, у своїй крамниці. Я викуплю його, коли зіграю достатню кількість лиходіїв. Га? Хто б це міг бути? Він зазвичай просто вламується. Агов.
Братику Сяню. Вона? Та вчорашня дівчинка. Що тобі треба? Братику, Сяожу хоче поділитися смаколиками, які купила їй мама. Можеш, будь ласка, не ненавидіти Сяожу. Нумо, ти дурню, будь джентльменом. О, ні-ні-ні, це не добре. Візьми вже, візьми. Га? Якщо вони не порозуміються, мене ж знову підсмажить, так? Га? Пов. Вані. Так, що відбувається? Чому ти мовчиш? Невже перетворення з перукою не спрацювало? Скажи вже що-небудь. Якщо не хочеш брати це, будь ласочка. Старший братику? Ем, дякую. Хух. Успіх. Я даремно хвилювався. Хух. Що ж, Сяожу піде першою. Нічого мені тинятися по будинку. Хоть разом. Давай поїмо разом. Юху, ніколи б не подумав, що така сумнівна ідея системи спрацює. Yes! Ось, скуштуй. Життя цієї дитини не було райдужним. Він майже не їв снеків з того часу, як потрапив сюди. Смакота. Ням. Їж побільше. Смачно? Угу. Це був мій улюблений снек, коли я був дитиною. Тянь, ти теж. Надто мило. Не можу повірити, що він подумав і про мене. Хочу його міцно-міцно обійняти. Але ж так не можна. Хвилиночку. Ледь не забув. Зараз завдяки перуці я граю роль героїні Вень Сяожу. Зараз я не лихий старший брат. Іншими словами, використаємо це як виправдання. Піклуватися про дітей само собою зрозуміла річ. Ах, ах, яка смакота! Дякую, старший братику. Красінь. Пов Цинцянь. Хто у біса вона така? Це все було дуже дивно із самого початку. Хоча його щічки такі м'якенькі. Чому зовні це виглядає як Сяожу, але всередині як брат? Ти що з тобою не так? Вибач, братику. Скок. Сяожу вже дійсно час вертатися. Бувай. Ні, треба це перевірити. Почекай. Я повинен розібратись. Що не так із нею? Мамо, ти ще не закінчила працювати? Ще одна Вань Сяожу.
Чому ця дитина погналася за мною? Хіба він із тих, хто полюбляє гратися з іншими? Зирк. Але не дивно. У цій новелі він мав нещасливе дитинство. Він не тільки страждав від знущань старшого брата й мачухи, йому навіть не дозволялося виходити за межі будинку. Тільки одна людина ставилася до нього добре. Але зараз навіть Венсяошу чомусь метелики зникли через зміну сюжету. Ні за що, я зроблю все, аби вони були щасливі разом. У цьому і є професіоналізм злісного лиходія. У будь-якому випадку, що б я зараз не зробив, не хвилюйся, братику. Заслуги запишуться на рахунок героїні. Я обов'язково повернуся і пограюся з тобою. <laughs> Домовились? Ага. Домовились. Екстра. Хоча цією перукою легко користуватись, однак, якщо хтось видасть себе, ефект перуки анулюється. Кхм. Хіба ця сукня не для цього? Таким чином, король лиходіїв навчився завдяки болю і зміг називатися лихим злодієм, який годує собаку в три способи. Скажи щось, ти, хлопчисько. Босоніж. Гей, ти що, почервонів? Моя долонь така освіжаюча. М'якими перчатками. Сапай вазони. Натурально зелена подушка для приземлення. Цього буде достатньо? Якось занадто високо. Ви займаєтеся не тим. Шурх. Як жалюгідно. Брате, брате, боляче, так сильно. Чому я? Якщо Сяо Сянь припустився помилки, брате, тільки скажи, я обов'язково спробую виправити це. Ф, спробуєш виправити? Так. <laughs> Але ти нічого поганого не зробив. Га? Справді? Саме так. Просто саме твоє існування і є помилкою. Тобто, сквозь. Вітаю! Ви щойно успішно завершили серію завдань «Зіпсуйте життя герою». Так. Ми майже дістались до наступного етапу сюжету. Хоча я й хочу поскаржитися на вульгарність цього сюжету, але віднедавна стан нашої місії винятково хороший. Мяу. Саме так. В оригіналі Цинсянь втрачає довіру до сім'ї після таких ваших слів.
І після цього стає похмурим і жорстоким. Що ж, чудово. Давай використаємо цю ситуацію і повернемося до мого брата. Допоможемо героїні справити гарне враження. Ах, братику Цинь, я знову тут, аби погратися з тобою. Я принесла щось цікаве. Чому б нам не пограти в сім'ю сьогодні? Спочатку він зіштовхнув мене, а тепер прийшов грати? Чого в біса він прагне? Ти тато, а я мама. Забудь. Я все ще міг би прочитати його думки. Я тато? Так, любий, із поверненням. Хочеш поїсти або спершу приймеш душ? Грати в родину було чудовою ідеєю. Ха, нарешті я можу відкрито його любити. Повернутися додому, кохання. Це як було в мами і того чоловіка? Огидно, але, схоже, йому подобається. Ти вже вирішив, любий? Якщо не хочеш, тоді як щодо чогось іншого. Спершу поцілунок.